Це програма «Життя, як воно є», і я її ведуча Марта Іванова. Тут ми будемо говорити про те, що ми бачимо і не бачимо. Будемо говорити про життя у Львові, як воно є. Отож, ми відправляємося у парк відпочинку та культури імені Богдана Хмельницького. Отож вперед! Його знають усі, від великого до малого. Львівський парк культури відвідує близько п'яти мільйонів відвідувачів щороку. Парк існує вже близько шістдесяти років, атракціони в парку були влаштовані в шістдесятих роках, що сприяло суттєвій перебудові інфраструктури. У парку були влаштовані оглядове колесо, відоме нам усім як чортове колесо, літня сцена та два ресторани. Парк культури є особливим місцем для працівника, якого знають від великого до малого. Вже декілька десятків років на веселих гірках нас зустрічає привітний пан Петро, який із задоволенням нам розповів про фішки своєї роботи.
Для дівчат то є фішка. Така модниця, смілива, гарна, чемна дівчинка. <laughs> Для мужчин то є справжній мужчина. Тільки так можна, як кажуть, мати гарних клієнтів, солідних клієнтів, які дійсно впродовж багатьох років незмінно приходять і кажуть, а ми, ми, ми вже їздили колись зі своєю мамою, а тепер вже возимо своїх діточок. Це дуже приємно.
Бути усміхненим і позитивним буває подекуди вкрай важко, проте робота викликає у пана Петра частіше приємну втому. За десятки років своєї роботи він став улюбленцем усіх відвідувачів. Проте, зізнається, знайти спільну мову із людьми інколи буває непросто.
Знайти спільну мову з усіма людьми, одні є добрі, другі трошки е, в поганому настрої. Так. Дуже тяжко. Ну, але якось, бачите, ще нікого скарг в нас не було і претензій не було.
Ейфорія дітей від атракціонів змусила і нас згадати дитинство, тож ми вирішили і собі прокататись. Катаючись на веселих гірках, відразу згадуєш дитинство. Сучасний вигляд парку майже такий самий, як і колись, а з кожним роком тут з'являється щось незначне, проте новеньке та цікаве. У атракціонній зоні паркового комплексу вже є декілька нових забавок, особливо популярним серед дітлахів є батут. Дівчатка, любите стрибати на батуті?
Так.
А ще які любите гірки?
Різні.
А наприклад?
На батутах і на сонечку.
А ти?
Я на батуті, на паровозику.
І на паровозику.
Я люблю стрибати на батутах і приходжу сюди кожних вихідних.
Народ полюбляє традиційні дитячі атракціони. Дорослі згадують, як самі дітьми проводили тут своє дозвілля, тож тепер приводять сюди свою малечу. Пам'ятаєте себе маленьким, як ви сюди приходили?
Пам'ятаю.
Скільки років вам було?
Напевно, чотири три, десь так.
І своїх діток теж приводите сюди.
Точно.
Так? Скільки вже вашим?
сім і три.
Дівчатка?
Дівчинка і хлопчик.
Ага, от вони катаються.
Так.
І подобається діткам часто сюди приходити?
Ну, кілька разів на рік приходимо.
Подобається парк, але такі качельки ще, я пам'ятаю, на тих качельках катались, здалося б щось вже поновити парк культури. Хіба на дитячих катаємося і.
На території парку функціонує всім відомий палац молоді «Романтик». Колись тут був танцювальний майданчик, в народі його називали «Комсомолка». Тут зародились сучасні дискотеки, проте зараз будівлю орендує громадська організація, а перший поверх будівлі викуплено. Сьогодні тут займається творча молодь і час від часу проводять танцювальні конкурси.
Романтику вже близько тридцяти п'яти років. Зараз він знаходиться в оренді в громадської організації «Молода Галичина». Частина першого поверху викуплена, а на другому поверсі відбуваються змагання, заняття з бальних танців. Ну, тобто доля його зовсім зараз інша, ніж була раніше. Тут вже немає тих, можливо, подій, які відбувалися для старших людей, для молоді, різні свята. Зараз трошки він вже так занепав, можна сказати, в тому плані.
У парковому комплексі розташований стадіон «Юність». Сьогодні це тренувальна база одного з регбійного клубу.
Стадіон зараз в оренді в регбійного клубу «Сокіл». Вони, власне, займаються його підтримкою його благоустрою, і вони проводять тут свої матчі.
А люди, наприклад, прості львів'яни, які приходять, не можуть тут побігати в футбол?
Так, звичайно, крім того, дуже багато людей приходять сюди просто позайматися спортом, сюди приходять з школи проводити якісь свої оці стометрівки. Тут дуже багато людей, які, власне, займаються спортом. І це один, ну, єдиний, напевно, у Львові стадіон, який так близько розміщений до центру, тому тут завжди багато людей.
Підтримувати парк у належному стані вкрай важко, тому коли тепло, тут допомагають упорядковувати територію волонтери і громадські активісти. З травня у парку культури запрацює автомістечко для вивчення правил дорожнього руху дітьми віком від трьох до дванадцяти років. Тому ділянку допомагала прибрати активна молодь. Майданчик буде облаштований розміткою, знаками, пішохідними переходами. Відповідно, будуть створені реальні умови дорожнього руху у мініатюрі. Окрім того, в рамках роботи майданчику працівники ДАІ проводитимуть заняття для дітей з правильної поведінки на дорозі. Автомістечко буде розташоване в районі центральної алеї парку, де колись діяв схожий майданчик. Адміністрація парку знайшла підприємця, який готовий його відновити. Новинкою парку вже стала дитяча лазанка, яка набирає популярності серед дітлахів. Батьки теж оцінили новий атракціон, тож приїздять сюди навіть з інших міст.
Дуже подобається, і нам такого не вистачає. Так задумався, що, напевно, треба таке робити ще в Тернополі.
Дуже гарно, дуже це цікаво, ну, дітям, не знаю, от малому дуже навіть, вже весь мокрий.
Ти вже набігався, бачу, мокрий, так?
Козак.
Так.
Де тобі найбільше сподобалось займатися, в якій зоні?
Мені найбільше сподобалося на павуку, отам вот, е, і, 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 ще, і ще Тарзан.
Ціни виросли всюди. На базарах, маршрутках, парк культури теж не став винятком. Тож цього року або катайся менше, або плати більше.
Зараз в парку є до п'ятнадцяти атракціонів. Ну, як ви бачите, вони вже трішки застарілі. Найновіші – це вальс, веселі гірки, решта трошки старші. В планах є оновити повністю атракціони парку, але хочемо оновлювати, оновлювати їх, ставити вже зовсім в іншій зоні. Існуючі атракціони, мабуть, законсервуємо, або, ну, це ще до розгляду, що ми будемо з ними робити. В цій зоні ми передбачаємо різні спортивні майданчики, міні-футбольне поле, скейт-парк. Разом з існуючим стадіоном вони зроблять комплексну інфраструктуру для занять спортом в самому центрі міста. Нові атракціони – це будуть сучасні, орієнтовані на європейський
Парк культури – це те місце, куди хочеться повертатися знову і знову, а наша програма на сьогодні завершується. Тож побачимося вже зовсім скоро. З вами була Марта Іванова, а ми поїхали далі.